Зі святом вас. Зі святом вас. Церковний світ і світ там, де для Бога немає місця, це абсолютно різні світи по своєму смислу. Хоча, здавалося б, ми люди, які називаємо себе християнами, ми живемо разом з усіма, які отут поруч, але от у нас зовсім інше розуміння життя. Абсолютно. І от коли задаєшся питанням, да, от, там, питаєш у невіруючих, да, в чому смисл твого життя? Вони кажуть, мій смисл життя там в дітях, смисл життя в тому, щоб обустроїтися добре в цьому світі, да, щоб от більше грошей заработати, щоб от було все добре, щоб ніхто не хворів, щоб було все прекрасно. І от, чесно кажучи, мені дуже жалко таких людей. Чому? Тому що, знову таки, ми всі прекрасно розуміємо, що те, на що ми ставимо смислом свого життя, воно руйнується, воно не назавжди. Ми знаємо, що і гроші – це таке, що сьогодні є, завтра немає. Ми знаємо про своє здоров'я, що як ти не бажаєш здоров'я собі чи іншим, його більше не буде. Воно рано чи пізно закінчиться. Отак в нас, так в нас влаштовано, так в нас такий плин життя, що от чим старше ми стаємо, тим більше хвороб, тим більше немочі. І навіть діти, да, от не всі діти доживають до смерті своїх батьків. Часто буває навпаки. І навіть коли діти живі, дуже часто ці діти відвертаються від своїх батьків. І здавалося б, да, от є діти, але батьки їхні живуть так, як будто би цих дітей немає. І мені навіть іноді доводиться чути таку фразу: «Я дітям своїм не потрібна». От, на жаль, таке трапляється. І от коли от смисл свого життя от будується навколо оцього тимчасового, навколо цього, що проходить, тоді з чим людина залишається потім? І ми знаємо, з чим залишається. І ми зараз це можемо, бачити частково, да? Залишається зі злобою, залишається з глибочайшою депресією, з унинням, з печаллю. Залишається, по суті справи, не то, що на нулю, а в мінус. В мінус.
І от це страшно насправді. І от є ми, християни, є християнський світ, є те, що нам дає Бог, і в те, що ми, на що ми, християни, надіємося. Тому в чому смисл життя християнина? А смисл життя християнина, як було сказано в одному із старих катехізисів, пізнати Бога і зрадіти йому на віки вічні. Тобто смисл нашого життя навіть не тут. Смисл нашого життя в Царстві Небесному, яке Господь дає своїм вірним. І тому от для християн смерть не страшна. От якщо по-справжньому ми віруючі, да, для нас смерть це не так страшно, да, от неприємно і ненормально, тому що смерть — це є наслідок гріхопадіння, але ми знаємо, що після смерті є Господь, який візьме нас до себе. І мало того, що душа безсмертна, але Господь дає обітницю воскресити з мертвих. Тобто все, що ми робимо в цьому світі доброго, воно має свій смисл і воно зберігається на віки вічні. І навіть коли от ми втрачаємо абсолютно все, навіть коли під ногами земля горить, християни знають, що зі мною Господь, і Господь не відвернеться від мене. Господь в житті майбутнього віку воздасть мені, да, те, що от зростили в своїй серцем, в своїм душі. Тому ми, християни, по-особливому дивимося на цей світ. І тому для нас, християн, наші церковні свята – це щось особливе. І ми бачимо це знову-таки, як люди не церковні, не віруючі відносяться до цих самих церковних свят. І так от виходить, що якось таке паралельне християнство. От є християнство справжнє, а є християнство таке паралельне. От спитаю, що таке Благовіщення? Да? І всі скажуть, Благовіщення – це те свято, де работать нельзя, бо ласточка гніздо не в'є. І все, на цьому весь смисл Благовіщення закінчується. В чому смисл свята Вход Господній в Єрусалим, в народі Вербна неділя? Щоб вербу посвятити. А зачем? А щоб потім нею полупасить друг друга, а потім ще й корову, там, чи коняку, чи собаку, хто попадеться під руку. І все, на цьому весь смисл входу Господній в Єрусалим. А в чому смисл Пасхи? Світло Христове Воскресіння. Ну як в чому? Прийти, посвятить пасочки, колбаску, яєчка, потім прийти, наїстися. І все. От в цьому смисл церковних свят. В чому смисл хрещення Господнього свята? Воду посвятить. В чому смисл преображення? Яблучки посвятить. В чому смисл хрещення? Для чого хрестять дітей? Для чого хрестяться дорослі? Ну як, щоб? Ну, щоб не боліли, щоб Бог там захищав, типу такого. Ну, чи по традиції, всі хрестять, і я хрещу.
І все. А потім, коли глибше копаєш, отак от, чого ти хрестиш своїх дітей? Ну, щоб не боліло. А це неправильно. Хрестити дітей треба, щоб от вони стали частю церкви. Їх треба приводити на причастя. Їх треба вчити християнській вірі. Якщо цього не робити, то хрещення буде в суд і осуждення. Буде їм плохо від цього. Обіжаються. Обіжають. А що ви там зі своїм Євангелієм? Що ви там зі своїм Христом? Що ви там зі своєю церквою? Що ви там зі своєю церквою? Да? Ну, а потім в ту церкву ж йдуть, просячи. Похрестіть, а потім похороніть. І от це трагічно насправді. І от наша задача, як християн, які пізнали, що Бог є благо, які знаємо смисл наших церковних свят, хоча б чуть-чуть. Наша задача розповісти про це іншим, щоб те світло, яке сяє в нас, воно сяяло і в душах інших людей. Тому що так Христос заповідує в Євангелії. Нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі діла, прославляли Отця Небесного. Господь на горній проповіді ж каже, да? Ви світло світу, ви соль землі. Тобто от наша задача не просто самим собі отак що-то там переживати, празднувати, а гукати інших, говорити іншим, своїм життям свідчити іншим, що, знаєте, життя – це не смерть, а життя – це те, що починається і ніколи не закінчиться. Це те, що віддається в руки Божі, і Господь воскресить, не дивлячись ні на що. І от сьогоднішнє свято Благовіщення, да, про що воно? Насправді, ось якщо ми візьмемо так всі церковні свята, там про смисл свята можна сказати за одну минуточку, просто за одну хвилиночку. Ну, звичайно, для тих, хто знає загальний контекст, а ті, хто нічого не знає, то там треба починати від Адама і Єви. Що от люди були в раю, вони були безсмертні, вони мали спілкування з Богом лицем до лиця. А потім, ну, рішили, що їм Бог не нужен. Рішили, що вони самі зможуть стати як боги. І що вийшло? Получилось так, що вони потеряли Едемський сад, почали умирати, як Господь сказав Єві, в муках будеш народжувати дитя. А Адаму що сказав? В поті лиця свого будеш добувати хліб. Да, ось, оце таке, от я Бог, я Бог, я сам собі Бог. Ну, хорошо, от ползай, корчись. Ползай в пилі, збирай крихти і корчись від болі.
Оце така от, як би сказати, хотіли одне, а воно вийшло зовсім інакше. Тому що хотіли неправедне, гріховне. І от потім Бог не відвернувся ж від людей. Хоча там сразу же в першому поколінні Каїн убиває Авеля, от сразу же здавалося б, да, от тут пройшло чуть-чуть, от були Адам і Єва в раю, от у них вже от перші діти, а ні, тут там гріх теж починає сверлить, і брат брата вбиває, і потім понеслось. Кроваве, страшне, брудне, і крім того, що люди один проти одного восстають, та вони ще проти Бога, як всім відомо, да, Вавилонська вежа, да, це така розповідь дуже повчальна. І ми знаємо знову-таки не тільки про цю дерзость із біблійської розповіді, але у нас там же ж є і ще от там із древніх шумерів, да, от там, де от чуть-чуть це згадується, що от був час, коли будували ці самі башні, екзикурати їх називали. І дехто таким чином якби бросав вызов богам. От вилазили туди наверх, і з лука стріляли в небо. Хоча вбить Бога, хоча попасти по ньому. Тобто безумство. І от ми бачимо, да, от чоловічество безумствує. Ну а що потім від того чоловічества стається? Та нічого не стається. Де та Вавилонська башня? Та ніхто не знає, де вона була, де її строїли. Вообще, ну, то есть камушка даже від нього не знайшли. Там говорять, там десь там, десь там. Ну, насправді, у той самій біблійській Вавилонській башні, ну, ніхто не знає, де її строїли. Одне нічого не осталось. І от Господь, не дивлячись на те, що от ми такі противні, такі злі, Господь не відвертається. І Він свою любов проявляє в тому, що Він сам стає людиною. І що потім? Потім претерпіває страшну смерть на хресті. Зачем? Для того, щоб воскреснути. А зачем? Він же ж так безсмертний Бог. Зачем йому ще воскресати? А не ради себе, ради нас. Щоб ми теж могли воскреснути. Тобто Бог стає людиною, бере на себе нашу цю тілесну неміч, щоб потім її воскресить в собі. І щоб кожен віруючий якраз мав життя вічне. І от свято Благовіщення, воно про те, що от в якийсь момент земної історії, більше, ніж вже 2000 років тому, до однієї дівчини, якій було на той час 14 років, яка дала обітницю Богу, що от вона не буде заміж виходити. Звичайній скромній дівчині являється ангел Господній, архангел Гавриїл, і каже, що от ти зачнеш сина, і Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе. І народжене дитя Назветься Сином Всевишнього, Сином Божим. І вона каже: «Сі раба Господня, нехай буде по слову твоєму». Тобто вона дає згоду на це, що да, от, хай буде так, як Бог хоче. І от тоді, да, от, після Благовіщення починається ця сама історія спасіння, тому що Бог воплотився, тому що Бог стає людиною. Ми Різдво недавно святкували, пройшло чуть-чуть, да, час швидко пролетів. Але Бог воплотився, да, Христос народився. Тут ще от Благовіщення, да, це, а от Благовіщення до Різдва Христова скільки? 9 місяців. Да, 9 місяців, ровно 9 місяців. І от для нас це радість, тому що блага звістка. В чому благость цієї звістки? Не в тому, що весна прийшла. От зараз питаю, в чому Благовіщення? Сретення, це про Сретення доказали. Типа, зима з весною зустрічається, а Благовіщення що? Ну, це все, весна прийшла повністю. Благая звістка, весна прийшла. Ні, не в цьому. Весна прийшла, прийшла і уйде. Вона уйде, весна, швидко. А іноді, знаєте, буває, що зима, потім раз різко літо. Чи потім зима, потім прийшла весна, подумала, подумала і ушла. І прийшла осінь. Потім опять весна прийшла. І все, а то зима прийде. Ні, не в тому, хто там якась весна, а в тому, що Христос прийшов в цей світ. Бог воплотився. У цьому блага звістка, що віднині людство не під прокляттям, віднині людство спасенне, віднині людство відкриті двері Царства Небесного. Возрадуйтесь і возвеселіться. І от в чому смисл Благовіщення. Це блага звістка про те, що людство спасається Христом Ісусом. Але, на жаль, на превеликий жаль, знову таки, дуже печально і дуже скорботно, що не всі люди йдуть шляхом спасіння. Не всім людям це спасіння чомусь треба. Чомусь от людям якось проще залишатися в своїй злості, в своїй ненависті, в своїх оцих обідах, в своїх якихось своїх оцих тараканах. Там одна справа, якби просто там, да, от собі там тихенько злись, нет, надо другим жизнь портить, надо другим висказувати. Це ж часто і густо ж таке буває. Там іде хтось в церкву з рідних, а другі рідні починають там, а, що, опять в ту церкву, опять до свого попа йдеш, ай, ну, Благовіщення, сьогодні свято, Благовіщення, а, хіба це свято, а, що це свято? Що, яке свято? Новий год свято, да, от там напиться, наїстися колбаси, оце свято. А що там те Благовіщення? Да, от. І от безумствують люди по-страшному, а потім кажуть, о, що війна? А чо Бог нас не чує?
Ну, чого Бог не чує нас? Тому що ми не говоримо Богу нічого. Тому що от вткнулися в той інтернет, в той телевізор, в ту колбасу, в ту водку, чи хто що любить пити. І все, і крім цього, залили собі очі, нічого не бачать. А тут, коли щось про Бога хочеш сказати, сразу Бог, а, на що ти Бог? Ну, хорошо. Не нужен тобі Бог, гори в аду. Да, страшно, страшно. А комусь не страшно, хтось йде, не просто йде путем гибелі, а біжить, прям біжить. І це трагічно. І от від цього, знаєте, нам отчасти це не зрозуміть, да, тому що от ми, на жаль, привикли бути чужими друг до друга. А от Бог плаче за кожного грішника. Тому що для Бога кожний грішник, який йде в гибель, це все-таки ж його син чи дочка. Все одно. Так, ви отчасти знаєте, може, ми це знаємо, тому що іноді там наші діти поступають нехорошо, і від цього що, на душі у батьків хорошо? Плохо. Плохо. І знову таки згадуючи отих бабусь, дідусів, які мені, скільки я священником служу, от час від часу мені таке кажуть, що от я не треба моїм дітям. Забули про мене мої діти. Я слухаю і дивлюся, а на очах у них сльози. Тому що їм не то, що там обідно, тому що от вони люблять, а їх не люблять. І від цього обідно. І отак само Бог любить всіх, а його мало хто любить. Бог любить нас навіть до своєї смерті. От іде на хрест за нас, терпить страшні муки і біль. А ми от не можемо собі дозволити хоча б раз в неділю прийти до церкви, на ті нещасні там полтора-два часа. Це ж так, так, это, так, это. Ну, хорошо. Не хочеш в церкву прийти на час-два? Ну, піди на хрест. От як Христос. Да? От Христос заради тебе пішов на хрест. Як в той пісні, да? Да. Хто піде на хрест? Та мало хто. Та почти ніхто. Та й не треба йти на хрест, бо вже за нас сходив на хрест наш Бог воплотившийся. Нам тільки треба прийти і восприйняти це спасіння, покаявшись в гріхах і ставши причасними Христу Господу Богу нашому. І благовістя сьогоднішнього дня тому, що Бог є біля нас, Бог любить нас, і Він стає людиною, щоб нас спасти від преісподні, від ада, щоб простити нам гріхи наші і щоб воскресити нас із мертвих. От в чому благовістя, блага звістка про те, що Бог тут поруч, Бог не відвернувся від нас. Тому нам треба оставляти оцю нашу грязь, оцю всякі наші гадості, всякі там от эти злості, печалі, уныния, всякі там невір'я, і все-таки повертатися до нашого Господа, як той блудний син, і возрадуватись йому на віки вічні.
Шукайте Царство Боже і правду Його, а все інше додасться вам. Це слова Господа. Повірмо і будьмо віруючими християнами. Амінь.
Спаси, Господи.
Зі святом вас!
Спаси, Господи.
Зі святом вас!